Кубок України з пляжного гандболу підбив свої підсумки 28 червня. У змаганнях взяли участь 10 команд. Фінальна група повністю повторила сильну четвірку чемпіонату України. Щоправда, місця розподілилися дещо інакше. Портовик 2 виборов бронзу у Луцька, а портовик 1 здобув переконливу перемогу з рахунком 2-0 над закарпатською командою. Медвета збихе краще, щоб команда порти була і перша, і друга. Но, к сожалению, вторая команда нас проиграла півфіналі, играла за третье место, стала третье. Ну а сборная, как и подобает, должна быть первая на турнірі. Нагородження призерів та кращих гравців відбулося за підсумками двох турнірів. У чемпіонаті України кращим бомбардиром став Олександр Южбабенко, кращий атакуючий воротар Віктор Ладико. Найціннішим гравцем визнана Юрія Маньковського. Звання кращого виконавця піруетів та кращого голкіпера дісталися гостям змагань. Кращими гравцями фіналу Кубку України стали Віктор Ботяла, Закарпаття та Ігор Чуприна, портовик Портовик-1. У нас одразу була поставлена задача. И игроки все сами понимали, что надо выигрывать и чемпионат Украины, и Кубок Украины. Потому что это является серьезной подготовкой для национальной сборной и на чемпионат мира. Хорошо, что провели такие турниры. Мы больше наигрались, больше, как можно сказать, начали понимать друг друга немножко. Не все, конечно, получается. Хотелось каких-то пару турниров сыграть еще с хорошими национальными командами. Но а так, в принципе, подготовлены. Мы сейчас. І психологічно, і фізично ми готові. У складі збірної України виступатиме переважна більшість гравців портовика. До них приєднаються ще два вихідці цього ж клубу: Віктор Ладико та Олег Комогородський. Хоча наразі вони виступають у складі інших команд, любов до пляжного гандболу щороку приводить їх на рідний ігровий майданчик. Кожен рік, вже як традиція, пляжний гандбол сезон починає портовик. пляжний гандбол, Якби ну, как бы для себе, підтримку форми. принимаю участие во всех играх. Также подготовка к чемпионату мира в этом году в Ламане. Если можно пару слов, как тебе живется в Турции, где ты играешь? Ну, как живется, уже привык, наверное. Тяжело, конечно. Живется другой менталитет, но ну, я уже, как говорится, выучил язык и как бы уже знаю их менталитет, и уже как бы прижился там нормально, уже стал своим в команде. Как бы, в этом плане, ну, но ностальгия, конечно, тянет домой. З кожним роком пляжний гандбол освоїть все більше українських клубів, проте очікувана кількість учасників турнірів не виправдалася. У чемпіонаті України участь взяли шість команд, а за кубок змагалися десять. Генеральний секретар Асоціації пляжного гандболу України пов'язує низьку активність клубів із фінансовими труднощами. Самая большая проблема не только в пляжном гонболе, во а всем спорте – это финансы. К сожалению, не все команды могут в летний период получить поддержку финансовую от своих спонсоров или областей. Во-вторых, к сожалению, не все президенты клубов или людей, занимающихся гонболом, понимают важность занятия пляжным гонболом, то, что это есть как бы очень сильная поддержка в межсезонье для классического гонбола, потому что мы все знаем, что Так называемых чисто пляжних команд у нас нет, у Нас просто погодні условия климатически не позволити. Та по ну, опять таки большая проблема це финансовая. Всі сили портовика після завершення пляжних змагань направлені на підготовку до чемпіонату світу в Омані. В середині липня збірна України вирушить до Азії із задачею здобути перемогу.